Я могла би бути блогером, я могла би продавати рекламу, або я могла би поєднувати експертність, продажі своїх послуг, своїх продуктів і рекламу. Я цього не роблю. Я не роблю рекламу, тому що я не можу відповідати за ту людину, яку я рекламую. Тобто я відкидаю цей додаткове джерело заробітку, тому що я знаю, що якби довіра аудиторії для мене набагато більш важлива. І що стосується заробітку вас як експерт, це правда може бути і 2, і 3 тисячі підписників, і 5 тисяч підписників. Люди заробляють навіть 5 тисяч доларів там на охопленню 200-300 людей. Цього достатньо, правда. Тобто ви можете продавати консультації або особисту роботу з клієнтами. Наприклад, от у мене один клієнт на таргеті, це приблизно там, ну, від 850 доларів, але плюс-мінус це десь там 1000, 1200, 1600, 2000 доларів за місяць з одного клієнта. Тобто цей один клієнт може прийти з дуже невеликої кількості ваших підписників.